Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Вже покликали до паю, а я собі у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Чи то так приязно молилось, чи то так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. То почула, що я плачу, прийшла, привітала і утирала мої сльози. Доля жінки назавжди закарбувалася у моєму серці. А зараз давайте пригадаємо мою чарівну лілею.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла я, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже, милий.
А зараз давайте пригадаємо долю моєї невсипущої наймички Ганни.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому не сховаєш отут, серед лану? Чому не задавиш, у землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, Сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманечку, туманечку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину.
А зараз мені спала на думку історія про Мар'яну Черницю.
Хоче мене мати заміж дати.
Чого плачеш, моя доню?
Ой, матінко, голубонько, не губіть ви мою долю. Отдай мене заміж, та не за старого, отдай мене, моє серце, та за молодого.
Дочко моя, Мар'яно, віддам тебе за пана, за старшого, багатого, за сотника Івана.
Умру, серце, мамо, за сотником Іваном, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить.
Не вмреш, доню.
Послухала стара мати, робила, що знала, все це бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити. Пішла, вмилась, напилась, мов не своя стала, вдруге, втретє, і мов сонна, в степу заспівала.
Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости тонка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду, чи не діжду я пари.